Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 5 жовтня, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо. В даному випадку це Євангеліє від Луки та те ж саме, що й ми вчора читали послання святого апостола Павла до Ефесян. Тож почнімо з Євангелія. Одного разу прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм у день суботній у синагогу і встав читати. І подали йому сувій Ісаї пророка. І, розгорнувши сувій, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господа на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зцілити розбитих серцем, сповістити полоненим визволення і сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, сповістити рік Господньої милості». І, згорнувши сувій, віддав служителю і сів, і очі всіх у синагозі були звернені до нього, почав же говорити до них: «Сьогодні сповнилося писання це, яке ви почули». І всі свідчили йому і дивувалися словам благодаті, що виходять з уст його. І сьогоднішній апостол. Браття, кожен iз вас нехай любить свою жiнку, як самого себе, а жiнка нехай боїться чоловiка свого. Дiти, слухайтесь своїх батькiв у Господі, бо цього вимагає справедливість. Шануй батька твого і матiр, це перша заповiдь з обiтницею, щоб тобі було добре і щоб був ти довголiтнiм на землі. І ви, батьки, не роздратовуйте дiтей ваших, а виховуйте їх у вченні і наставлянні Господньому. Раби, слухайтеся господарів своїх у плоті зі страхом і трепетом, у простоті серця вашого, як Христа, не з показною тільки прислужливістю, як чоловікоугодники, а як раби Христові, виконуючи волю Божу від душі. Служіть щиро, як Господу, а не як людям, знаючи, що кожен одержить від Господа в міру добра, яке він зробив, чи раб, чи вільний. І ви, господарі, поводьтеся з ними так само, стримуючи суворість, знаючи, що і над вами самими, і над ними є на небесах Господь, у якого немає упередженості. На зараз це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.